Хочу зараз на прикладі BAS КУП показати, як можна порівняти вартість продажу конкретної номенклатури і її собівартість. Найпростіше це зробити універсальним звітом. Можемо з розділу «Головне», всі звіти, знайти тут універсальний звіт, він буде в кінці списку нашого. Так, зараз ось, наприклад, він. Універсальний звіт, відкриємо його і зробимо певні налаштування. Відкрити, наприклад. Виберемо регістр накопичення потрібний, це щоб була і собівартість, і продаж, це буде виторг і собівартість продажів. Потім можемо вибрати певний період. Я виберу більший. І сформуємо. Ми побачимо, що тут є багато зайвих комірочок в аналітиці, ми можемо їх прибрати, щоб вони не заважали. Відкриємо налаштування, перейдемо в розширені налаштування, розгорнемо, перейдемо в поля і сортування і приберемо зайві, але залишимо, наприклад, можемо залишити зараз замовлення, якщо нам необхідно, кількість обов'язково залишимо, залишимо суми виторгів із собівартістю в регламентованому всіх обліках. Так, знижка нам в цьому плані не потрібна. І що у нас тут? Тут детальні записи, добре. І таким чином ми можемо записати і закрити звіт. Тепер ми бачимо, ну це у нас, мабуть, було повернення для з мінусом. Ось наша собівартість П Д В, є собівартість без П Д В. І далі в нас вже йдуть суми виторгу. У нас на початку є суми і в кінці є суми виторгу. І так ми можемо порівняти ось собівартість і суму виторгу, в чому в них розбіжність по товарам. І щоб зберегти цей варіант звіту для порівняння, його можна потім в Excel зберегти, ось кнопочка у нас є як варіант, ми можемо зберегти, натиснути варіанти звіту, зберегти універсальний, можна його назвати собівартість продажу. І всім користувачам його зберегти в такому варіанті. І тепер при наступному відкритті у нас буде варіант собівартості ціна продажу, і будете ним користуватися. А якщо у вас редакція два і п'ять, то в принципі всі налаштування по аналітиці аналогічні, і всі звіти, які ви бачили в два один, присутні і в два і п'ять, тільки в два і п'ять вже більше розгорнута аналітика і більше можливостей.